Все-таки розпочинаємо з Кубка України. Справа в тому, що перший півфінальний поєдинок між Шахтарем та Дніпром приймав Дніпропетровськ. Команди, які тричі зустрічалися у фінальних поєдинках за Кубок України, цього разу зійшлися на півфінальній стадії. І загалом, от буквально за місяць часу, командам належить тричі зустрітися між собою. Перша серія відбулася у Дніпропетровську, то перший півфінальний поєдинок Кубка України, і він залишився за командою Луческу.
Він опинився у фокусі камери, стомлено сперся на коліна, задріботів ногами і розчаровано впав на газон. Щойно Селезньов не забив пенальті, який би мав зрівняти рахунок у кубковій грі із Шахтарем. І можна було б подумати, що він ніби пробачив свою колишню команду, адже перед матчем Селезньов тепло обіймався з гірниками. Та не лише він. Кожен п'ятий футболіст із заявлених на півфінал Кубка виступав і в Шахтарі, і в Дніпрі.
Да, я был в этой команде, я очень благодарен и руководству этого клуба, и футболистам за то время, что я провел здесь. Ну, это уже, говорится, история, я вернулся в «Шахтер» и стараюсь приносить пользу этой команде.
Перед грою настільки ж тепло вітались і тренери. Луческу обіймав Маркевича, а на прощання кілька разів сказав «Браво!», вітаючи із успіхом у Лізі Європи. Півфінал Кубка України – це перша дуель між Дніпром і Шахтарем. Попереду ще боротьба за місце в Лізі чемпіонів. З перших хвилин саме Селезньов виглядав чи не найбільш мотивованим. Ротань розрізав захист, втім форварду дніпрян не вистачило швидкості у боротьбі з Ракицьким. За 3 хвилини Чеберячко, який грав на позиції опорника, хитнув бразильського опонента Фернандо, але його удару не вистачило сили. Найбільш гаряче стало біля воріт П'ятова на 22-й хвилині. Коноплянка прорвався своїм флангом і прострілив на Селезньова. Ракицький йому перешкоджав, а от Фернандо не те, що не заважав дніпрянам у центрі поля, а навпаки, допомагав. Дніпро не соромився користатися обрізками бразильця.
Faptul că la mijlocul Penaltier a fost și datorită faptul că la mijlocul penaltier a fost și datorită lui Fernando, care a primit foarte multe mingi ușor, permițând adversarului să contraatace.
Ми втрачали середину поля, напевно, тому що Фернандо все-таки почував себе не в своїй тарілці і не завжди правильно знаходив адресата, коли отримував м'яч. У нього було велике бажання, але цього недостатньо. Я вже до 20-ї хвилини навіть думав його замінити.
Шевчук пропустив матч із «Динамо», відтак на Дніпро налаштувався по-особливому. Саме від нього пішов перший небезпечний простріл на Дентіньо. Наступну гостру передачу від Шевчука просто дивом не замкнув Тейшейра. Очевидно, пояснення слід шукати в цьому хлопцеві із фанатської трибуни Дніпра, який впродовж усієї атаки невтомно зеленим лазером шукав очі суперника. Та одного разу таки не знайшов. Наприкінці першого тайму захисники Дніпра під час подачі кутового загубили у штрафному Гладкого. Цей гол нападник Шахтаря святкував з шаленим азартом, дарма що відзначився у воротах колишньої команди.
<laughs> Я еще когда за Карпаты забивал, Днепр тоже праздновал. Я же говорю, я никому не хотел ничего доказать. И просто выходил, старался помочь своей команде забить мяч.
Забив футболіст, за якого я відповідав. Мені довелося з ним грати на стандарті, і саме я помилився. Всю відповідальність за гол беру на себе. Я був зобов'язаний грати з ним щільніше і не дозволити пробити по воротах.
Другий тайм Дніпро розпочав з особливо бойовим настроєм і майже 10 хвилин не випускав гостей з їхньої половини поля. Федецький передачею знайшов у штрафному суперника Ротаня. Капітан дніпропетровців заробив горизвісний пенальті і довірив його Селезньову.
Здорово зіграв Андрій, адже, можливо, десь знає, як Женя б'є пенальті, так що ні, я в цьому особисто нічого страшного не бачу і, звичайно, Женя підтримали, адже він не маленький хлопчик, да, він вже досвідчений гравець, який вже перевалив за 100 м'ячів в різних турнірах, так що заб'є у Львові з гри, все нормально.
Можливо, на матч відповідь у Львові в Дніпра буде більше емоцій. У першій грі дніпропетровці виглядали морально виснаженими після незабитого пенальті. Втім, Шахтар пробачав. Спочатку Степаненко на пару із Ракицьким не вдалося пробити Бойка, а згодом Тейшейра із вбивчої позиції пустив м'яч повз ворота. З 60-ї хвилини Дніпро перейшов на тактику довгих передач. Для такої гри Маркевич випустив Джокера Шахова і високого Калінича.
Я розраховував на них двох, десь випустити їх. Ну, десь вони трошки освіжили гру, але того виявилось недостатньо.
Недостатньо сил було і в Гладкого, аби як слід обробити м'яч після пасу Тайсона. Одного разу і Калінич мав шанс на успіх. Канкава з глибини вирізав передачу на хорвата, а П'ятов на виході ледь не зніс йому голову. Це пенальті, але його Можаровський не поставив. Втім, особливої відзнаки заслуговує впевнене суддівство асистента Рачинської. У першому таймі вона помітила гол Дентіньо з офсайду, а на останніх хвилинах гри цілком справедливо забрала надію Дніпра на нічию. Шахов після подачі зі штрафного опинився поза грою, тому й гол Федецького незаконний. Після гри Луческу скаже, що Рачинська – це найкращий лінійний арбітр України. Несподіванка, якщо згадати сатиру тренера «Шахтаря» кількарічної давнини.
Linie care era o femeie.
И очень грустно, что ошибки допускают лайнсмены. В этой игре это была женщина.
Eu nu le-aș pune să arbitreze pentru că sunt prea sentimentale și cred o echipă se află în dificultate, încearcă să ajute.
Я все-таки не ставил, наверное, бы женщин, потому что они слишком сентиментальны и
Încearcă să ajute.
начинают, может быть, из-за сентиментов помогать.
Будьмо чесними, постійні скарги на необ'єктивність – маніпуляція. Маркевич теж би міг нарікати на суддівство, адже Степаненко заслуговував другої жовтої після гри рукою. У Луческу своя думка.
E adevărat că putea să-i dea, și adevărat că putea să-i dea și pe al doilea atunci când a lovit mingea cu mâna, dar cred că și-a dat seama că primul l-a dat de pomană.
Степаненко за перший же фол у першому таймі одразу ж отримав жовту картку. Пізніше він міг отримати і другу жовту, і бути вилученим. Але, напевно, суддя зрозумів, що першої не було, і вирішив не давати другої.
Dar cred că și-a dat seama că primul l-a dat de pomană.
Шахтарю дається непроста перемога над Дніпром. Селезньов просить вибачення у вболівальників, а Луческу вимагає справедливості. Звичний сценарій повертається.
Дуже цікаве було протистояння. От, Олеже, ви свого часу програли фінал Кубка України Шахтарю, правда ж?
Да, проиграл.
У 2004 році.
До сих пор он у меня стоит перед глазами.
Це був перший трофей Мірчі Луческу з Шахтарем. Навіть не стільки він ще тоді був на лаві запасних, але керував командою Прокопенко. Ну от, бачите, згадайте.
Да, он уже был. Не хочу вспоминать, я его очень хорошо помню. Мы проиграли начало матча, мы уже на первых минутах пропустили быстрый мяч, и уже было тяжело нам.
Якийсь комплекс є в Дніпра перед Шахтарем Кубку, тому що програли три фінали, Сергій Вікторович, ну, за різні періоди. Потім, от бачите, тут так само домашня, ніби нічийна гра, ну, чесно кажучи, така нічийна. В моменті важко комусь більше віддати перевагу, але поступився Дніпро. От як ви вважаєте?
Ну, если по этой игре смотреть, то Днепр достойно выглядел и, в принципе, играли хорошо. Мне понравился Днепр даже после таких и кубковых матчей, которые выхолощенная была команда. Но здорово смотреть, забей Селезнев пенальти, как бы, и моменты были. У «Шахтера» просто позже появились моменты, только по той простой причине, что Днепр хотел отыграться. На контратаках ловили. Но Днепр мне понравился, особенно во втором тайме. Вот 10 минут,
Ну, я вам хочу сказати, що в Шахтаря були моменти і в першому таймі. І там двічі рятував Бойко. Давайте подивимося зараз моменти цього поєдинку. Ну, все так просто. Починалося все з атак Дніпра. Справді, бачите, тут Папа Гує віддав передачу, Селезньов, який був дуже, знаєте, якби
Настроенный он очень сильно был, мотивированный.
цілеспрямований був якраз в цьому матчі. Ну, але гостроти як такої не було на початку поєдинку. Ну от Шахтаря атака, подивіться, Шевчук, який відпочив з Динамо. Тут зіграв і тут моменти, ну,
ну, это 23-я минута игры.
Он вообще освежил левый фланг, и острота от него очень сильно исходила в этой игре.
отут момент, гол момент нападника.
А здесь подкат нужно было делать. Обычно в таких ситуациях и защитники, и нападающие летят в ворота.
Селезнев. Конечно.
Вот он, если бы шел в ворота до конца, делать нужно подкат.
Просто падает, да.
Пролетел бы мяч, не пролетел. Надо было заносить, как говорится, его в ворота. Он этого не сделал.
От перший момент Шахтаря, до речі. Алекс Тейшейра тут пробивав, Бойко врятував команду. Перший гольовий момент був якраз у Шахтаря.
А среагировал просто здесь, как сложился, ну, сыграл просто великолепно.
Не можна сказати, що було надто багато насичених моментів. Оця жовта картка, яка Луческу сказав, що тут не було жовтої картки. Для мене чиста жовта картка. Сергій Миколайович.
Ну, чисто, чисто бьет по ногам сзади, как нет желтой карточки. Ну, да.
Вообще не в мяч человек играет, сзади бьет по ногам, ну, тут даже не оспаривается это желтое.
То Мірча Луческу не зовсім правий, м'яко кажучи. Удар, знову ж таки, рятує Бойко. Тут добивання, Рачинська піднімає прапорець, абсолютно справедливе положення поза грою тут. Хоча, бачите, момент, знову ж таки, момент, гострий момент, якраз у Шахтаря, Сергій Миколайович.
Острый, да, согласен. Острый
Голевых моментов было больше у «Шахтера», надо признать это.
І от момент, це, коли міг забити Коноплянка, він тут, як покажуть нам зараз за воріт повтор, він там буквально дещицю не влучив.
Направлял мяч в дальний угол.
Оце, напевно, найгостріший момент у першому таймі Дніпра. І якщо говорити за якість моментів, то все-таки перевага була у Шахтаря. Сергій Миколайович.
2-1, 2-1 получается по моментам.
Сергій Вікторович, перепрошую.
Да, Виктор, да. Ну, опять же, Дуглас, мы смотрели перед этим момент, пробивал игрок Дугласа.
Гол.
И сейчас второй раз, получается, тоже не удержал.
Ну, здесь надо отдать должное нападающему. Он его качнул, ложное сделал движение, Дуглас на него купился, Гладкий сделал шаг назад, и этому хватило для того, чтобы забить этот мяч.
Тут пенальті. Пенальті 100% зрізав Ракицький. Зараз знову ж таки нам покажуть повтор. От подивіться, бачите, Ротань тут дуже добре обіграв, залишив ногу. Бачите, знову ж таки, залишив ногу.
Ну, а за чего ему не оставлять ноги?
Не перестрибував, а залишив ногу.
<laughs> Зачем благородство?
Олег Миколайович.
Ну, плохо, очень плохо он исполнил этот 11-метровый.
Я взагалі не розумію, як він хотів забити.
Такое впечатление, что в последний момент он передумал, куда бить.
Сергій Миколайович. Сергій Вікторович.
Ну, бездарно пробил, на мой взгляд, по центру, низом как-то, ну, даже не, ну, не знаю, хотя бы разведи немножко в сторону.
Тут друга жовта картка Степаненко.
Да, игра рукой.
Безусловно, умышленный срыв атаки. Ну,
Судья пожалел просто его.
видно, играет преднамеренно рукой.
Я просто вам хочу сказати епізод, пам'ятаю, кілька років тому, коли Чеберячко у штрафному майданчику так зіграв, не дивлячись. Дали і жовту, і пенальті.
Вообще плохо судил. Он старался нейтралитет держать. И вашим, и нашим, как говорится.
Бачите, знову ж таки, моменти Шахтаря. Я вам хочу сказати, що судді взагалі, в мене таке враження, що вони вирішили до кінця чемпіонату у тих стикових поєдинках, та грайте як хочете.
Не мешать. Уже не мешают, да.
Тут пенальті.
Ну, здесь перепутал мяч с головой Калинича. Прямой удар в голову, ну как здесь не пенальти? Еще плюс и его завалил вот.
Сергій Вікторович.
Соглашусь, чистый пенальти, на самом деле, да.
Побоялся ставить два пенальти, пошли бы разговоры. Надо ставить 2, 5 пенальти, если они были очевидны.
І гол, який забив Дніпро, було положення поза грою, абсолютно справедливо. Ніхто не помітив з першого разу.
Хорошее зрение, хорошее зрение.
Ні, ну абсолютно справедливо, варто віддати належне, що 80 сантиметрів.
Вот она закрыта сейчас игроками увидела.
Та нічого вона не закрита, там нормально помітно, що <laughs> все-таки відірвався Шахов і там, ну, там офсайд. Тут нема що говорити, абсолютно справедливо.
Не, ну он был, безусловно, офсайд был.
Я просто до чого веду? Якщо говорити про суддівство цього поєдинку, то я, в принципі, ну, не можу нарікати там на Мжовську, що він комусь віддавав перевагу. Вони просто прийняли рішення, правильно?
Нейтралитет.
Ми бачили поєдинок Динамо-Шахтар, де Жабченко там взагалі, йому все рівно. Ви там повбивайте один одного, червону картку він залишив у роздягальні. То грайте, от хто сильніший, той сильніший. Правильно це, Сергій Миколайович? Сергій Вікторович?
Ну, наверное, это неправильно. Все-таки дух футбола есть, все-таки судьи должны, ну, есть же какие-то определенные правила, какие-то явные моменты. Но если есть рука, если есть вторая желтая карточка, надо ставить, если есть пенальти. Ну, почему? У нас получается все время двойные стандарты. То придумывают, начали руки в штрафной площади, то прижатое, то отжатое, то близко, то коротко, то еще, то отрезать, то убрать. Ну, была, есть рука, есть рука, надо ставить пенальти, и все. И просто будет всем.
Согласен, Сергей.
Начинают эти придумывать правила, не ставить или ставить. Это усложнение такое. Игра футбол, игра простая. Это наши судьи начинают все время эти выдумывать какие-то вещи. То туда, то сюда, то третье.
Начинают выдумывать и начинают бояться. Постоянно на них идет давление, постоянно их в чем-то там начинают подозревать. И поэтому они спокойно себе решили в концовке не мешать. Хотя, ну, мы видим очевидные эпизоды, он должен был как-то на это реагировать. А да там еще был эпизод, когда его Тейшера откровенно толкнул, и он как-то никак не отреагировал. Это, конечно, ну, меня удивило.
Ну, знаєте, перелякані якісь вони виглядають під кінець чемпіонату. Просто перелякані. Знаєте, авторитетності такої на футбольному полі на даному етапі немає.
Я би хотів все ж таки поговорити про саму гру. Про саму гру, тому що що чекати в матчі відповіді? Оця гра, вона, ну, як на мене, вона не залишила, от, знаєте, такої абсолютної вже визначеності в цій парі. Сергій Вікторович.
Ну, равная игра, все-таки равная. Я думаю, что вторая игра тоже будет интересна. Ну, посмотрим, какое будет судейство. Но, в принципе, я же говорю еще раз, команды равные, на самом деле. Нет такого преимущества раньше, как у «Шахтера» было раньше. Поэтому, я думаю, Днепр даст бой.
А чому нема такої? От знаєте, от такої мережевності і такого абсолютного, тотальної переваги, от її нема. Олег Миколайович.
Почему сейчас уже нету? Ну, давайте не забывать, что все-таки Днепр сейчас полуфиналист Лиги Европы. Поэтому мастерство футболистов на очень хорошем уровне. Ну и касательно Шахтера, Шахтер сейчас не демонстрирует того футбола, который был раньше, особенно в атаке. Да, они владеют преимуществом, они контролируют мяч, но не так легко они создают голевые моменты, как это было раньше. Поэтому приспособились к ихнему стилю и сейчас спокойно с ними играют.
В будь-якому разі все вирішиться у Львові.